What Не розбігти стрибнути, не стрибнути, наче м'яче. Хай гукай, гей потише, аби я в чого не вийшло. Та інакше, я, інакше. Та інакше, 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 та інакше, я, інакше. Ой не вмію, хоч заплач. Таня, не відкрита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись. Не пустуй і схаменись. Гами галас там де ти, Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, у цукляном намагався. Я не бився, не галявся, не кричав причав. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно. Цілий день ходив спокійно. взад вперед, ходив спокійно. Перевертом на руках! <риклад> Що тепетю п'яточки за коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав оцю картину, напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична, стрибуча пружина. Рам-барам-барам-барарам Рам-барам-барам-барарам рам Рамбрамрамбраром. Петрику, зараз тиха година. Треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят тут ти. Слоненят? це вже цікаво. Десь у Африці далекі, біля річки лімпакеки, юрно слоників іде, білий синій і рота. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, Треба їх ворахо, якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба. Їх Слоненята. Де ж тут слоненята? Точнісінько, як у нашому садку. Квачику, квачику, дай калачика. Я не квачик. Я Петрик п'яточки. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. Постривай! Мені треба вас порахувати! Ось він мені нагадує. Hey, зупинись, не пустує, схаменись. Там дити, чекай біду, час вже братись до ладу. Вчора я не розбігався, будь-слухняним намагався. Я не бився, не гарявся, не кричав. Це ж моя пісенька. Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти. Одне слоненят, Двоє слоненят, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят, Лише дев'ять. Десять. Ура! Десять слоненят! Тепер я заснув. Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику, ти міцно спав і нікому не заважав. Як то спав? А як же Африка? І руде слонятко. Сірятком стапай. Ти, тіти, ті, ті. -ті, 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 -ті.